сто одну ракету та одинадцять дронів. Стільки випустив по Полтавщині агресор з початку повномасштабного вторгнення. Загалом з двадцять четвертого лютого область пережила п'ятдесят два ворожих обстріли. Про це двадцять шостого грудня на підсумковій річній прес-конференції повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
В першу чергу ми займалися питаннями військових. Пріоритет це у нас був основний і залишається переселенці, допомога фронтовим областям, сусідам нашим і забезпечення нормального життя, наскільки це можливо, на Полтавщині.
З початку повномасштабного вторгнення Полтавщина перетворилася на фортецю. В області сформували лінії ешелонованої оборони на кількох напрямках, звели десятки кілометрів траншей і протитанкових ровів, ввели в роботу понад сто сирен.
В перші дні війни у нас не вся система оповіщення в області працювала. Ця проблема була загальнодержавна, і Полтавщина впоралась з цим питанням. Відновили більше ста систем оповіщення, і зараз на сьогодні Полтавщина є лідером з покриття та роботи оповіщення на території країни.
У зв'язку з обстрілами критичної інфраструктури в області розгорнули триста одинадцять пунктів незламності. Ще близько ста відкриють незабаром. Також на Полтавщині зробили триста вісімдесят сім укриттів в закладах освіти.
Залишається сто вісімдесят вісім закладів, які не мають або фізичної можливості, або в громадах не прийняли такі рішення щодо облаштування укриттів. В садочках ситуація десь на рівні п'ятдесят відсотків мають укриття. Це і надалі залишається основним викликом.
Полтавщина прийняла понад двісті тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, на допомогу яким спрямували близько чотирьох мільярдів гривень. Зараз на стадії проєктування перебувають три шестиповерхові будинки для переселенців, а на території Полтавської обласної психіатричної лікарні розпочалося будівництво модульного містечка на п'ятсот місць. Загалом з обласного бюджету витратили тридцять мільйонів гривень на відновлення фронтових областей – Харківщини, Миколаївщини, Херсонщини та Сумщини.
Щодо тих зауважень, які у нас є.